Дорогі брати і сестри, у першому читанні ми почули запитання Господи, хто може зрозуміти Твою волю, як Ти не дав мудрості і не послав з висот Святого Духа Твого? Ми почули ці слова саме після проголошення святими двох молодих блаженних піра Джорджо Фрасаті та Карло Акутіса, і це є знаком Божого проведіння. Адже у книзі мудрості це запитання приписується юнакові подібному до них, царю Соломонові. Після смерті свого батька Давида він зрозумів, що має багато владу, багатство, здоров'я, молодість, красу, царство. Та саме ця велика повнота благ пробудила в його серці питання що маю зробити, аби нічого не змарнувати. Він усвідомив, що єдина відповідь просити у Бога ще більшого дару його мудрості. Щоб пізнати його плани і вірно йти за ними, лише так усе знайде своє місце у великому задумі Господа. Так бо найбільша небезпека в житті це змарнувати його всупереч Божому планові також Ісус у Євангелії говорить нам про задум, якого потрібно дотримуватися цілковито. Він каже хто не бере свого Христа і не йде за мною, той не може бути моїм учнем. І далі, «Так само кожен з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем він закликає нас без вагання віддатися пригоді, яку він нам пропонує, з мудрістю та силою, що походять від Його духа. Ми можемо їх прийняти настільки, наскільки звільнимося від самих себе, від речей та ідей, до яких прив'язані, щоб слухати Його слово. Багатьом молодим людям у різні часи доводилося робити такий вибір. Згадаємо святого Франциска Сасізі, який Соломон він був молодим та багатим, прагнув слави і визнання. саме тому вирушив на війну, сподіваючись здобути лицарський титул і почесті. Але Ісус з'явився йому в дорозі і спонукав замислитися над тим, що він робив. Усвідомивши свій стан, Франци звернувся до Бога з простим питанням: Господи, що хочеш, щоб я зробив? Далі від тієї миті. Змінивши свій шлях, він почав писати іншу історію, дивовижну історію святості, яку ми всі знаємо. Він відмовився від усього, щоб піти за Господом живучи в убогості і ставлячи любов до братів, особливо найслабших і найменших, вище за золото, срібло і коштовні тканини свого батька скільки ще святих ми могли б назвати Часто ми уявляємо їх великими постатями, забуваючи, що все почалося з того, що вони ще в молодості сказали Богові так. і віддалися йому без залишку, нічого не тримаючи для себе. Святий Августин розповідає, що в заплутаному вузлі свого життя він почув у глибині душі голос: Я прагну тебе. І Бог дав йому новий напрям, нову дорогу, нову логіку, де нічого з його життя не було втрачено. У цьому світлі сьогодні ми дивимося на святих П'єра Джорджо Фрасаті та Карло Акутіса, молодого чоловіка початку ХХ століття, та підлітка наших часів. обох закоханих в Ісуса і готових віддати йому все. Джорджо зустрів Господа через школу та церковні спільноти акцію католицьку конференцію святих Вінкентія. Фучі університетську федерацію італійських католиків, третій орден домініканський, і свідчив про нього своєю радістю, життя та буття християнином через молитву, дружбу і любов. До такої міри що бачачи П'єра Джорджо, який блукав вулицями Турина з військами, повними допомоги для бідних, друзі називали його Фрасаті, траспортне підприємство. Лавіта транспортне підприємство і сьогодні життя П'єра Джорджо є світлом для духовності Меріан. для нього віра не була приватною побожністю. Натхнений силою Євангелія та приналежністю до церковних спільнот. Він великодушно залучався до суспільного життя, робив свій внесок у політику, запалом, Присвячував себе служінню бідним Карло, Карло ж зустрів Ісуса в родині завдяки своїм батькам Андреа та Антонії Антоні, які присутні тут сьогодні, разом із двома братами і сестрою Франческою та Мікеле. Зараз бачимо, якраз показують. В а потім у школі і насамперед у таїнствах, що відправлялися в парафіальній спільноті. Так він зростав природно вплітаючи у своє дитяче і молоде життя молитву, спорт, навчання і милосердя. Обидва. П'єр Джорджо і Карло плекали любов до Бога і ближніх за допомогою простих засобів, доступних для всіх, щоденної святої Меси, молитви, а особливо євхаристійної адорації. Карло любив повторювати, коли стоїмо перед Сонцем, ми засмагаємо, коли стоїмо перед Ісусом у Євхаристії, ми стаємо святими. А також смуток це погляд, звернений на самого себе. Щастя це погляд, звернений до Бога. Навернення це ніщо інше як перенесення погляду знизу вгору. Достатньо лише простого руху очима. Ще однією важливою річчю для них була часта сповідь. Карло написав. Єдина річ, якої ми справді повинні боятися, це гріх. І дивувалися, адже, як він казав, люди так дуже дбають про красу свого тіла, а не дбають про красу своєї душі. Нарешті обидва мали велику побожність до святих і до Матері Божої та щедро практикували любов до ближніх. Пір Джорджо казав навколо бідних і хворих я бачу якесь світло, якого ми не маємо. Любов до ближнього він називав фундаментом нашої релігії. І подібно до Карло практикував її насамперед через маленькі, конкретні, часто приховані жести, живучи тим, що папа Франциск назвав святістю сусідства. навіть коли їх спіткала хвороба і перервала їхні молоді життя. Це не зупинило і не завадило їм любити віддавати себе Богові, благословляти Його і молитися до Нього за себе та за всіх. Одного дня П'єр Джорджо сказав день смерті буде найпрекраснішим днем мого життя а на останній фотографії, яка показує його під час сходження на гору у Вальді-Ланцо, з обличчям зверненим до мети, він написав «Вгору». До того, ж у молодшому віці Карло любив повторювати, що небо чекає на нас завжди, а любити. Завтра означає вже сьогодні давати найкраще з того, що є в нас. Улюблені святі П'єр Джорджо Фрассаті та Карло Акутіс є запрошенням, зверненим до всіх нас, особливо до молоді, не марнувати своє життя, а спрямовувати його вгору і зробити з нього шедевр. Вони заохочують нас своїми словами не я, а Бог казав Карло. А П'єр Джорджо, якщо Бог буде центром кожної твоєї дії, тоді витримаєш і дійдеш до мети. Це проста, але дієва формула їхньої святості. Це також свідчення, за якими ми повинні йти, щоб повноцінно радіти життям і прямувати на зустріч з Господом на бенкеті в небі. Якщо ви щойно приєдналися до нас, то зараз завершилась проповідь святішого отця Лева 14, який наблизив для присутніх ці характеристики святості святого Карло Акутіса і святого П'єра Джорджо Фросатті. Один став святим, маючи померш в 15 років. Также дозрів до святості, а другому було П'єру Джорджо 24 роки. А ми зараз визнаємо нашу віру, як